Посилочка, в якій ніхто не просив розпаковку, але насправді вона того заслуговує. Уже розібрали посилку. По суті, відкрили, побачили записочку. Записка оформлена ідеально. Дивіться, вага матеріалу. Кожного, який матеріал, яка вага, номер карти, номер телефону. Все записано, ніяких лишніх запитань. Відкриваємо. Бачимо, мідь. Надпись 2200. Латунь, кіло 400. Ложимо на вагу, і вага ідеально сходиться. З таким матеріалом не то, що, ну, вірніше, з такими посилками не те, що хочеться працювати, а ти просто гориш бажанням працювати. Ось алюміній. Мілкий алюміній, але це не має значення. Вага вказана, матеріал вказаний. Розумієте, на такі посилки ми тратимо до такої степені мінімум часу, що можемо обробити їх просто кучу. А є посилка, яка займає час. Вірніше, не час, а годину часу. І ти її розбираєш, а в неї сума 420 гривень. Тому що ти вже не знаєш, за що зацепитися. Понімаєш? Да не проблема в тому, що вона 420 гривень. Проблема в тому, що не накидайте все, що у вас є, просто отак от згрібши з полки. Розфасуйте його, віднесіться до цього уважно і з розумінням. Кожна довга посилка затримує час повідомлення людям, затримує час розрахунку. У нас завжди розрахунок в день отримання. Ми не перетягуємо на завтра, на післязавтра. У нас не лежать посилки по 2 неділі. Ми розпаковуємо їх і в суботу, і в неділю. Завжди ми працюємо, тому що ми не можемо закинути ні на один день, ми на другий день просто не вигребемо фізично. І дякуючи людям, які відносяться, це неоднократно, це дуже часто такі посилочки зроблені ідеально, зроблені якісно, розважені, розкладені. Майже постійно, але є посилка, яка просто з'їдає твій час. От і маленьке прохання: відноситесь з порозумінням до нашої праці, а ми, в свою чергу, максимально швидко і якісно проведемо розпаковку, розрахунок і залишимось всі задоволені. Ми поїдемо до своїх сімей, а ви отримаєте на карту свої кошти. І я думаю, всі будуть задоволені і щасливі.